Добрий день всім всім! Я хочу привітати усіх матусь із їх професійним святом. Ви знаєте, наш каталог травня присвячений саме цьому празднику, свято День матері. Він діє з першого нуль п'ятого по тридцять перше нуль п'яте, тобто увесь місяць. Наразі зараз дванадцяте травня, і у мене перша розпаковочка буде сто відсотків друга, того ж будуть новинки, які не заявлені ні в каталозі, ще з консультантів ніхто про них не знає. І скажу вам наперед, це будуть три чарівні баночки. Ви їх обов'язково чекаєте, я знаю, ждете. У мене дочка вже опять помощниця, сховай тут все. Вже дістала мою накладну. Купа акцій, вони е, додаються, змінюються щодня. Ось, наприклад, у нас була акція «Амбіційна підтримка» з прош-, з минулого місяця. Вона повинна була йти три місяці, але її е, скоротили по п'ятнадцяте травня. Мабуть, е, не було того результату, який очікувався, але е, все ж таки ви ще можете нею скористуватися, там пропонуються набори. Так, е, у мене замовлення, та, зараз зробимо фокус, на чотири тисячі шістсот тридцять вісім гривень по каталогу. Я оплатила з урахуванням знижок, а знижка у мене максимальна п'ятдесят відсотків. Ви вже, мабуть, знаєте, що наразі градація знижок від тридцяти трьох до п'ятдесяти відсотків. Вже нема двадцять п'ять і тридцять, так? І заплатила з урахуванням знижок тисяча дев'ятсот тридцять вісім і сорок копійок. І будемо з вами розбиратися, що ж я взяла. А взяла я... Ой, тут у нас куча всякого уплотнителя, як завжди. Так, що я для себе замовила в першу чергу, це е, ось такі вітаміни для волосся, дієтична добавка для волосся, називається Юнайс Expert. Тут біотин, крапива і цистеїн. Е, сорок таблеток рослинних взяла одразу дві, того що курс мінімум дві упаковки. Отже, я ці таблеточки взяла по акції для рекрутерів, тобто консультантів, які реєструють під себе інших консультантів. У мене таких було сім чоловік. І за кожного консультанта компанія платить нам триста п'ятдесят гривень. Ось так виглядають ці таблеточки. І я їх взяла, того що у мене почалися проблеми з волоссям. Я пізніше викладу відео, де покажу свої красиві залисини. Після пологів, після вагітності, годування, грудне вигодовування. У мене трішки, звичайно, організм пострадав, і волосся в першу чергу полізло. Оце ось три місяці малому викона-, сповнилося, і все, у мене випадати волосся масово стало. Тому я взяла собі експерт, щоб волосечко наше переживити. Це замовила, давай, давай, це замовила е, моя клієнтка, яка завжди купляє цей шампунь з кондиціонером. Е, він йде для фарбованого волосся. Виробник Болгарія, е, всім відомий бренд Візаж. Один шампунь і два кондиціонери.
Выше там.
Так, далі що?
Не два.
Ем, серветочка, мікрофібра, серветка. Ось це у нас для від цвілі, чи від чого воно?
А это?
Зараз я читаю. Ефективно. Плісень, цвіль. Так, це від цвілі. Це е, е, від е, чи при ржі засоб для кухні, для ванної кімнати. Все це нехай це буде. Це я взяла якраз по цій амбіційній підтримці. Е, це все, що сюди входить. І оце ось ось набір такий. Тут зетол мій.
О, опять, опять, опять куколка.
Опять Кока-Кола. Любимий мій зетол, антисептик. Е, цей набір мені вийшов, амбіційна підтримка, дев'яносто дев'ять гривень. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять предметів, продуктів мені вийшло дев'яносто дев'ять гривень. Що сюди входить цей набір? Серветки для прибирання з морською, там, якимось морським бризом. До речі, мені більш подобається з лимоном. Для ванної кімнати, для кухні і від цвілі. Все в запас, нехай буде, може комусь навіть продам. І мій улюблений зетол, який я використовую усюди, мию поли, стираю, всюди-всюди поверхні обробляю. Ну і серветка з мікрофіброю. Так, у нас також є розпродаж, який називається чи сонячний розпродаж. Зараз я вам покажу по розпродажу. Да, сонячний сейл. Е, сьогодні останній його день. Дуже класні там речі. Е, взяла для чоловіка у запас гель для гоління. Е, він по розпродажу у нас шістдесят п'ять гривень. Гель для гоління, я його рекомендую сто відсотків, дуже класний. І по розпродажу це ось пінка для вмивання, календула. Я знаю, що багато хто хоче піночку, чекав, коли ж вона повернеться. І ось чудо, вона з'являється в нас в цьому сейлі, розпродажі сонячному, без попередження. В каталозі її немає. Вона давно вже була виведена із каталога і в розпродажах продавалася по строкам придатності. Але ці піночки з календулою і чайним деревом, вони з'явилися в розпродажі, і строки в них, наскільки я знаю, придатні. Ось, дивіться, пишеться одинадцяте одинадцяте двадцять шостий рік. Дівчата, поки є, беріть. Звідки вони взялися? Нещодавно була інвентаризація на складі. Зараз у нас новий керівник в компанії, хто знає, хто не знає, але я е, знаю. І е, там так, великий шухер наводиться. Порядки устраюємо, е, все у нас переіначується. Е, як кажу, що акції змінюються майже щодня. І після інвентаризації знайшлися в дальньому куточку, поскребли по сусекам ці піночки, тому беріть. І тепер починаємо із самого цікавого. А, ще ось туш я замовила, там якась акція була, туш мені за двадцять, за двадцять чотири гривні дісталася, нехай буде, я весь час нею користуюся.
Я должна.
Це туш з Бренду Пастель. Show, Show You Place. Вона прозора, з вітамінками йде. Можна її просто під кольорову фарбу, кольорову туш наносити, можна просто так для укладання бров. Я користуюся для бровок своїх. І щодня майже. Що в нас залишилося? Новинки. Алінка, тут вже давай допомагай, доставай мені. Новинки від Marion. Колись давним-давно, коли я ще була юним консультантом, у нас були такі маски від Marion. сто відсотків шістдесят хвилинок була ця маска. Я не пам'ятаю, використовувала одразу два чи одну, але вона дійсно круто, мега допомагала. Тут е, йдеться дві масочки. Е, ціна їх по каталогу, кажу. Маска, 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 арганова олія, е, флюїд, маска, бальзам, кондиціонер. От, відновлююча маска, сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, оця штучка сто дев'ятнадцять гривень коштує. Зараз же ж акція п'ятдесят відсотків, тобто ви можете її взяти за шістдесят гривень, грубо говоря, так? Я взяла собі одну і своїм дівчатам, улюбленим консультантам, які не знають, я впевнена, що вони не знають цієї маски, я знаю, вона крута, щоб вони спробували. Також для волосся я взяла і для себе, і для своїх дівчат на роз... розіграш. Хто не знає, я розповідаю, що я проводжу розіграш серед своїх консультантів активних, які роблять замовлення від тридцяти бонус балів, кожен тридцять бонус балів, один номерок. Зараз я все достану, розпакую, я вам покажу, тому що я не знаю, де тут що. Взяла для себе флюїд, здається, для волосся. Ну, зараз подивимося, чого буде двоїтися там, де двічі, то, то моє. Тонік, мабуть, взяла, цей кондиціонер взяла для себе. сто відсотків того, що, ось, бачите, один чи... Да, о, отлично, все, цю коробочку ми можемо прибрати вже. Це також можна прибрати. Це все з однієї серії. Оці ось. Раніше там ще були такі в ампулках масла з цієї серії. Було таке, я пам'ятаю. О, Алінка мені вже допомогла. Це флюїди, мабуть. Флюїд проти посічених кончиків. Так, один собі залишаю, один дівчаткам. Це розпаковую. Це все новинки цього каталогу. Зараз я вам покажу їх в каталозі, як вони виглядають. І потім ми з вами ось так ось розглянемо їх. Це у нас, як я вже сказала, кондиціонер. Ультралегкий кондиціонер для волосся з аргановою олією. Флюїд для волосся, для посічених кінчиків з аргановою олією і ем, арганова олія для волосся Маріон. Ось такі ось у нас чудові є новиночки. Зараз показую їх у каталозі. Ось вони одразу мені попались. Бачите, відчуй турботу від самої природи.
До речі, каталогів наступних ще немає. Вони будуть трішки пізніше, тільки в друці, наскільки я розумію. Доступні до продажу будуть з понеділка. І коли буде, те, що я вам казала, новинки, які не заявлені в каталозі взагалі ніде поки що, я буду робити замовлення на ці новинки і візьму собі каталоги, і тоді ми з вами їх переглянемо і подивимося, що цікавенького в каталозі номер шість. Так, ще раз дивимося. Це у нас такий маселко таке для волоссячка. Ось так воно виглядає. Ой, налила, налила. Зараз собі волоси помажемо. Волосся помажемо. Так, закривайся хорошенько, що воно прокручується. А, все, це кришку я кручу. Дальше що? Як виглядає флюїд, показую. Зніму кришечку. Він дуже густий, як крем, бачите? Ось такий флюїд. Ну, а спрей, звичайна водичка. Наразі все у мене. Встигніть скористуватися амбіційною підтримкою. Буде набір лояльності, здається, я не пам'ятаю, що туди входить, але він буде в червні, доступний для тих, хто зробив замовлення з амбіційною підтримкою в квітні, в травні, за двадцять дев'ять гривень. На цьому поки що все. Чекайте моє невеличке відео про цей продукт. Я зроблю відео своєї красивої шевелюри до і подивимося після курсу, як я проп'ю, подивимося, що у нас вийде. На цьому все. Всім пока і ще раз із святами. Хто хоче зареєструватися, п'ятдесят відсотків при реєстрації вже хто знає, під відео знайдете інформацію. Пока-пока.